У мешканця міста Володимир правоохоронці знайшли канабіс в оселі, де він мешкав. Листки коноплі, оформлені в композицію, висіли в чоловіка на стіні, наче картина. За це отримав штраф. Втім, як виявилося, так званою творчістю з використанням дурману він зайнявся, коли був на випробувальному терміні за попередній злочин. Тепер за свої творчі пориви чоловік може отримати 3 роки тюрми.
Мешканець міста Володимир, перебуваючи на випробувальному терміні за крадіжку, в районі відстійників зрізав кілька стебел конопель. З них оформив так звану ікебану, яку розмістив себе на стіні в вітальні, де вона тішила його око з 2017 року і аж до 2019-го. Саме тоді до нього й навідались правоохоронці і творчого задуму, схоже, не оцінили.
Після чого переніс її в свою квартиру, що розміщена по адреса 1, де незаконно зберігав у дерев'яному ящику, вклеєною у книжку та наклеєною на стіну квартири, шкатулку та аркуш паперу формату А4 до 10.01.2019 року, коли вказаний особливо небезпечний наркотичний засіб був вилучений працівниками поліції в ході проведення санкціонованого обшуку.
Володимир Волинський суд оштрафував його за такі мистецькі перформанси на 850 гривень. Чоловік навіть сплатив штраф і був знятий з обліку у 2020 році. Проте той факт, що наркотичну ікебану виявили саме в час, коли він був на випробувальному терміні, тепер може зіграти не на користь чоловіка.
Зараз сторона обвинувачення просить скасувати даний вирок за нововиявленими обставинами, які, на думку сторони обвинувачення, виникли в зв'язку з тим, що коли ухвалювався вирок по даній справі, коли призначено було йому штраф, що він вчинив ще інше кримінальне правопорушення, і сторона обвинувачення говорить, що ці відомості не було відомо.
Тож прокуратура нині просить перегляду цієї справи. На засідання до апеляційного суду чоловік з невідомих причин не з'явився.
Я от набираю той телефон, з яким ми зв'язувалися, і він не відповідає цей телефон. Телефонувала до його мами, мама теж не може нічого сказати з цього приводу.
Тобто не знає навіть, де ваш підзахисний, можливо, повідомлений, але не бажає приймати участь.
Ну невідомо нам така обставина.
Прокурор каже, доречно засідання відкласти.
Разом з тим, якщо в матеріалах кримінального провадження відсутні повідомлення щодо належного повідомлення обвинуваченого, враховуючи інформацію, яка повідомлена стороною захисту з метою непорушення права обвинуваченого на захист, я вважаю, що судове засідання необхідно відкласти, покласти забезпечення Або явки обвинуваченого, або належним чином повідомлення обвинуваченого про дане судове засідання на сторону захисту.
Тож на наступних засіданнях сторона обвинувачення доводитиме, що коли чоловіка карали за картину з коноплі штрафом, не врахували, що той був на випробувальному терміні. Якщо це врахують, чоловіку може загрожувати до 3 років позбавлення волі. І все за наркотичну картину в інтер'єрі.
Закінченим до побачення.
Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.